п'ятнадцятого лютого Україна відзначала двадцять п'яту річницю виведення радянських військ з Афганістану та День вшанування учасників бойових дій на території інших держав. В Нікополі захід, присвячений цим подіям, розпочався з традиційної ходи, в якій взяли участь військові, воїни-інтернаціоналісти, представники громадських організацій та жителі міста. Стартувавши від площі Незалежності, колона пройшла до пам'ятника загиблим воїнам-афганцям, більше відомим у народі як «Чорний тюльпан», де о дванадцятій годині і розпочався мітинг «Реквієм». Захід був масовим, у ньому взяли участь представники влади, ветерани-афганці, колишні воїни-миротворці, члени їх сімей, жителі міста та учнівська молодь. Першим до присутніх звернувся міський голова Руслан Токар. Він підкреслив, що історики та громадськість по-різному оцінюють ті події, але мужність і доблесть молодих солдатів у ті буремні часи ні у кого не викликає сумнівів.
Дорогие земляки, примите искреннее поздравление с Днем воинов-интернационалистов. двадцать пять лет тому назад завершилось многолетнее вооруженное противостояние, в результате которого погибли свыше пятнадцати тысяч советских солдат. На боевые рубежи было отправлено более восьмисот наших земляков. Из них восемнадцать не вернулись домой. Сегодня мы вспоминаем тех молодых людей, которые отдали свою жизнь, выполняя долг перед Отечеством, и не вернулись из пекла сражений. Даже спустя четверть века события того времени продолжают отдаваться неутихающей болью для всех тех, кто на войне потерял родных, близких и друзей. Героический подвиг воинов-интернационалистов не подвластен времени. Мы всегда будем помнить о нем. В наших с вами силах сделать все возможное, чтобы в дальнейшем не допустить повторения подобных военных конфликтов. В этот день я хочу выразить искреннюю благодарность и признательность всем тем, кто честно исполнял свой гражданский долг, оставаясь верным присяге. Дорогие воины-интернационалисты, никопольчане, желаю вам, вашим родным и близким крепкого здоровья, семейного счастья и благополучия. Пусть на вашу долю больше никогда не упадут те испытания, которые вам однажды довелось пережить.
Також Руслан Іванович присутнім зачитав і вітальну адресу, яку нікопольцям надіслав віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул з нагоди двадцять п'ятої річниці з дня виведення радянських військ з території Демократичної Республіки Афганістан.
Я хотел бы передать поздравления, всегда говорил и буду повторять, практически от нашего земляка, віце-прем'єр-міністра України Олександра Юрійовича Вілкула. Шановні ветерани війн в Афганістані, учасники бойових дій на території інших держав. п'ятнадцятого лютого, двадцять п'ять років тому, були остаточно виведені радянські війська з Афганістану. У цей день ми вшановуємо учасників бойових дій на території інших держав. Згадуємо тих, хто віддав своє життя заради миру та стабільності інших країн.
Ви – зірець мужності, витримки, патріотизму та гідності. Для вас обов'язок – це сенс життя, справа честі та совісті. Бажаю вам здоров'я, благополуччя, щастя та добра. Ви гідні слави наших дідів та прадідів, слави переможців. З повагою, віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул.
Після урочистої промови на честь ювілейної дати за активну громадську роботу і вагомий внесок у патріотичне виховання молоді мер Нікополя вручив Василю Дашко подяку від губернатора області. Також він нагородив почесними грамотами міського голови Олега Білостоцького, Сергія Ткаченка та Григорія Реву. Під час заходу троє колишніх учасників бойових дій в Афганістані отримали в подарунок на честь свята пам'ятні годинники. А Петра Лісового було нагороджено пам'ятною медаллю «Долг выполнен с честью» Українського союзу ветеранів Афганістану. З двадцятип'ятиріччям закінчення локальної війни своїх бойових побратимів вітали і голови громадських організацій Союз ветеранів Афганістану в місті Нікополя та Союз воїнів-інтернаціоналістів. Обидва керівники акцентували увагу присутніх на тому, що їх об'єднує прагнення жити в мирній країні. До цього спонукає і пам'ять про друзів, пам'ять про Афганістан. Присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих на війні і померлих в мирний час воїнів-інтернаціоналістів та учасників бойових конфліктів, а представники духовенства відслужили панихиду.
Всех в афганской войне погибших вождей и воинов, Христе Боже наш.
Закінчився захід покладанням квітів до пам'ятного знаку.